Продукти, які спалюють ваш жир. Всім вітання! А ви знаєте, що позбавитись зайвої ваги можна не тільки займатися спортом та відмовитися від певних продуктів, а й спеціально вживати в їжу ті продукти, які спалюють жир. Сьогодні я вам розповім про продукти, які спалюють жир навіть коли ви спите. Цікаво? Тоді слухайте уважно і запам'ятовуйте. Брокколі. Наукові дослідження довели, що вживання цього продукту допомагає спалювати вісцеральний жир. І саме цей тип жиру накопичується в зоні живота. Такий ефект пояснюється специфічним складом з великою кількістю кальцію, завдяки яким прискорюється процес жироспалювання в нашому організмі. Також у брокколі є дуже потужний антиоксидант сульфорафан, який захищає наш організм від онкології та приймає участь у боротьбі з гелікобактер пілорі, який є причиною багатьох хронічних захворювань шлунково-кишкового тракту. Зелений чай. Він є найпотужнішим продуктом, який спалює жир, особливо в поєднанні зі спортом. Зелений чай містить теїн, який на 15-20% прискорює швидкість метаболізму. Вживаючи цей чай, можна підвищити стійкість організму до стресів. У напої міститься L-теанін, який заспокоює і розслаблює. А зіпсовані нерви – це вірний шлях до ожиріння. Тому пити зелений чай рекомендується як мінімум 1-2 рази на день для зниження ваги. Важливе місце серед продуктів, що спалюють жир, займає авокадо. Це пояснюється вмістом поліненасичених жирних кислот, таких необхідних для роботи серця. Часте вживання авокадо знижує ризик розвитку метаболічного синдрому і, як наслідок, прискорює схуднення. Авокадо позбавить вас від відчуття голоду, а окрім того, він має здатність знижувати рівень поганого холестерину та зменшує ризик інфаркту та інсульту. Імбир. Кореневище імбиру допомагає прискорювати обмін речовин, розганяє кровоносну систему людини, змушуючи організм виробляти більше енергії, і недарма він є складовим багатьох тонізуючих напоїв. Кориця. Основна перевага, що робить корицю дієвою зброєю у боротьбі з зайвими кілограмами, це здатність спеції знижувати рівень глюкози в крові. Глюкоза, як і інші прості цукри, є джерелом енергії і здатна відкладатися в організмі на чорний день, провокуючи набір зайвої ваги. Дієтологи з Англії і США прийшли до однієї тієї ж думки, що кориця сприяє спалюванню зайвої ваги у людей з уповільненим метаболізмом і прискорює його процеси, так само, до речі, як і активізує мозкову діяльність. Наступне – ананас. Вважається, що розщеплення жирів відбувається завдяки вмісту в ананасах ферменту бромелайну. Він особливо ефективно впливає на кисломолочні продукти, бобові і морепродукти. Бромелайн здатен притупляти почуття голоду. Ну і, звичайно, ми не можемо обійти цільнозернові продукти. Коричневий рис, цільнозерновий хліб та злаки. Це все джерело клітковини, і відсутність їх в раціоні харчування перешкоджає позбутися зайвої ваги. Або просто буде дуже важко це зробити.